Розкажу вам сьогодні історію про те, як два полупокера, один український, другий польський, вирішили українців повернути додому і відправити на війну. Вітаю вас, шановні друзі. Є в Україні один такий тип, міністр закордонних справ Сибіга. Ну, це колишній зам минулого міністра закордонних справ Кулеби. У того, пам'ятаєте, який там папіроску курив на камеру і так далі. Ну, Кулебу, як ви знаєте, зовсім недавно звільнили, самі знаєте за що. Не знаєте? Ну, то я вам зараз розкажу. Коротше, слухайте, Кулеба послав нахрен своє начальство, ну, в обличчі Єрмака і Зеленського, і сказав, що їх тупорилі накази виконувати не буде. За це його й звільнили. А Зеленський сказав, що Кулеба не виконував своїх прямих обов'язків, тому що партнери почали давати менше зброї. І ось замість Кулеби поставили Сибігу. А цей Сибіга, я вам скажу, ще те гімно. Не просто гімно, а ще й насране. І він давно казав, що українців, для того, щоб українських чоловіків, для того, щоб повернути із-за кордону в Україну, треба їм припинити соціальні виплати. І у них більше не буде інших варіантів, вони, ну, вони ж без руки, без ноги, працювати ніхто не вміє, одразу всі повернуться в Україну і підуть на утилізацію. І от тут, вдруг откуда не возьмись, появився в рот, самі понімаєте, яке дієслово далі має йти. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ в Польщі, і каже, я щось не розумію, а чому це в Польщі стільки українців призовного віку, і вони сидять тут, а не захищають свою батьківщину? Я, каже, зайшов у перукарню, і там молодий українець, я його питаю, а чому це ти тут, а не там захищаєш батьківщину? Треба було цьому молодому українцю підстригти його ось в цій області, що він взагалі більше не міг нічого казати. Але більш тим, Сікорський каже, що треба припиняти виплати і відправляти українців додому. І що в цей момент каже Сибіга? Він двома руками підтримує цю ідею і каже, що саме так ми повинні зробити, повернути українських чоловіків в Україну і змусити їх захищати свою батьківщину. То, що я думаю з цього приводу? Ну, по-перше, цих поляків не зрозумієш, то вони плачуться, що в них не вистачає робочих рук, то вони вже відправляють українців в Україну. Тобто сезон полуниці пройшов, все, вже стільки людей не потрібно, їдьте воюйте. По-друге, невже вони думають, що українці не знають, як виїхати з Польщі і поїхати до Німеччини, до Нідерландів, там, до Норвегії і так далі? Всі давно все прекрасно розуміють. Українці зараз розкидані по всьому світу і, як то кажуть, нормальні українці своїх у біді не кинуть. Ну і третє, саме головне, оце вам, друзі, черговий доказ того, що йде глобальна утилізація українського народу. Це йде геноцид українців. Спочатку вибили тих, хто в Україні, зараз думають, як розібратися з тими, хто виїхав з України. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.